сімнадцятого квітня американський шаттл Discovery зробив свій останній політ. Його кар'єра закінчена і його відправляють до музею. Човник Discovery закріпили на спеціально обладнаному Boeing сімсот сорок сім, який вилетів з космодрому на мисі Канаверал рано вранці і попрямував у бік Вашингтона. Безліч людей зібралося біля Білого дому, аплодуючи прощальному польоту шаттлу над столицею США.
Челнок был с нами тридцать лет, и это было выдающееся достижение технологии, которая демонстрирует ведущее положение американской техники в космическом пространстве. Так что это своего рода прощание, но в то же время приятно видеть его. Интересно было.
Он такой огромный, потрясающий, не могу поверить, что его действительно запускали в космос.
Discovery – флагман серед трьох човників НАСА, що збереглися. Його кар'єра почалася в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, а завершилася в березні дві тисячі одинадцятого. За двадцять сім років шаттл здійснив тридцять дев'ять космічних польотів, провів в космосі триста шістдесят п'ять діб і пролетів більше двохсот мільйонів кілометрів.
Было красиво и так изящно, мне было интересно наблюдать за детьми вокруг, они смотрели с таким восторгом. Программа завершается, но челнок будет храниться в музее, и я надеюсь, что это вдохновит некоторых из этих детей и многих вокруг, чтобы продолжать развитие космической программы различными путями.
Я вышел из космической программы Space Shuttle в две тысячи десятом году, и наблюдать за этим полетом – это как знак хорошо проделанной нами работы в эру космических челноков.
Зробивши коло пошани над столицею, Боїнг з човником приземлився у Вашингтонському міжнародному аеропорту Даллеса. Тепер Discovery, як і було обіцяно, передадуть Національному музею авіації і космонавтики Смітсонівського інституту.